Чи виправдано оцінювати сучасне мистецтво в критеріях естетичного? Або ж цінність прекрасного відійшла на другий план? Що для українських митців є красивим і чи залишилось йому місце в сучасному арт-світі? На ці та інші питання намагається відповісти виставка, яка днями проходить в Києві. В рамках проекту під назвою «Засліплені красою» майже півсотні майстрів з різних куточків країни представили свої твори, а разом з ними і власні погляди на красу.
Красота – это как какой-то, ну, основной инстинкт в искусстве. Эстетические рецепторы – это вот то, чем мы воспринимаем искусство прежде всего. Но, во всяком случае, я отталкивалась от собственного ощущения, но мне удалось собрать художников, которые, по-моему, видят и чувствуют точно так же.
Загалом на виставці демонструються роботи в сфері живопису, графіки, фотографії, скульптури, інсталяції та відео. Певної строкатості додає поєднання відомих митців, таких як Ройтбурд, Савадов, Сільваші, Чичкан, Тістол, з тими, які лише починають своє сходження на творчий олімп. І якщо роботи останніх відвідувачі мають змогу побачити вперше, то деякі з полотен знаних художників неодноразово переміщувались з однієї галереї в іншу упродовж минулого року.
Нет некрасивого искусства, скажем так. Я считаю, любое искусство, даже если оно, как говорят, безобразно, оно красиво своей безобразностью.
Ты сегодня проект представила такой интересный, черно-белый. Я знаю, что ты даже сидела в библиотеке и вычитывала интересные сравнения. Белый как что, черный как что. Почему тебя заинтересовала именно такая дуальность?
Я стараюсь просто находить красоту в таких вещах, которые действительно чувственные и которые несут какой-то месседж. И для меня то, что я сидела в библиотеке и я увидела вот эти украинские цитаты, я увидела в этом красоту идентичности украинской нации.
Декого з молодих художників питання про зв'язок їхніх робіт із красою ледь не заганяло в глухий кут.
Чайный пакетик и красота в искусстве. Где связь?
Ну, живопись сама по себе красивая, так что никакой связи тут.
А вообще красота в искусстве, разве такое понятие имеет право на существование? Красивое искусство. Это как?
Ну, по ощущениям своим, нравится или не нравится, вот и все. У каждого это свое.
Художник Олексій Сай вважає, що всі представлені в експозиції роботи можна назвати гарними в естетичному плані.
Красота – это уже совершенно невыразимое понятие. И И у нее нет одной стороны. Есть намеренный отказ от красоты, например, у художника. Да, но тут таких работ я пока не вижу. А если нет намеренного отказа от красоты, то она присутствует.
В той же час виставка переслідує благодійну мету. Отримані кошти підуть на друк дитячих книг шрифтом Брайля, яких так катастрофічно бракує в Україні. За роки незалежності було видано трохи більше 200 найменувань подібної літератури, тому проблема є доволі гострою. Невідомо, чи вдасться красі врятувати світ, як про це писав Достоєвський, а от допомогти незрячим дітям їй точно під силу. І проект «Засліплені красою» може стати тому підтвердженням.